Вітаю глядачів каналу Вінтера та відвідувачів нашої інтернет-сторінки. Наступні двадцять шість хвилин на платформі національного суспільного мовлення присвятимо екологічній тематиці. Разом з вами телепроект «Екосвіт» та його автор і ведуча Юлія Черкашина. За кілька секунд до вашої уваги у рубриці «Еконовини» добірка найцікавішої інтернет-інформації екологічного гатунку. Після чого продовжимо відеодослідження берегів Південного Бугу. Дивіться, ми починаємо. Радіоактивні відходи Фукусіми, де на АЕС сталася масштабна катастрофа, скинуть у воду. Керівник Токійської електроенергетичної компанії, відповідальної за операцію з очищення, повідомив, у Тихий океан вирішено злити близько п'ятсот вісімдесят барелів радіоактивної води, яка використовувалася для охолодження пошкоджених реакторів атомної станції. Це сімсот сімдесят сім тисяч тонн відходів, що містять тритій. Місцеві жителі лютують. Рибалки виступають проти, адже негативна реклама вплине на їхнє життя. Екологічні активісти побоюються, що зливання тритієвої води в океан може стати звичним явищем. тридцять вісім мільйонів пластикових речей винесли на берег острова Гендерсон. Він розташований у південній частині Тихого океану. Вага цього сміття не менше вісімнадцяти тонн. Це найвищий рівень забруднення людиною території, зафіксований на планеті, майже стовідсотковий. Площа коралового атолу тридцять сім з половиною квадратних кілометрів. Таких лише чотири на планеті. Найближчий до нього населений пункт за п'ять тисяч кілометрів. дві тисячі одинадцятого острів навідували науковці. Вони виявили десять унікальних видів рослин і чотири птахів. А ще там жили червонокнижні зелені черепахи. У травні дві тисячі сімнадцятого картина була геть іншою. Перед очами науковців постали гори сміття. Його нанесло на острів з усього світу. Німецька пляшка, канадська коробка, новозеландський контейнер для риби. Унікальна колонія крабів живе на токсичному звалищі. Чайки покинули гнізда, черепахи не можуть відкласти яйця. Щодня на берег хвилі виносять по тринадцять тисяч різних предметів. Більшість непотребу вже вкрита десятисантиметровим шаром піску. Американські дослідники виявили, що пацюча легенева черва розповсюдилася на значній території штату Флорида. Вважають розширення ареалу небезпечного паразита латиною Ангіостронгуліс кантоненсіс пов'язано із глобальним потеплінням. У майбутньому багато людей постраждають від ангіостронгілеза, ураження мозку гельмінтами. Людина може заразитися цими паразитами, коли споживає сире м'ясо молюсків, рачків або жаб. Потрапляючи до мозку, паразит спричиняє менінгоенцефаліт. Як наслідок порушення роботи центральної нервової системи, можлива навіть смерть. Симптоматика – головний біль, лихоманка, нудота, блювота, параліч м'язів обличчя та кінцівок. В цьому році вже зафіксовано лікарями шістнадцять випадків зараження гельмінтами на Гаваях. Виявили таких паразитів у штатах Каліфорнія, Алабама, Луїзіана, Флорида.
Міністр екології та природних ресурсів України Остап Семерак побував з робочою поїздкою на Донеччині. Екологічні проблеми території на сході серйозні. На окупованій території затоплюють шахти, багато ризиків забруднення. Вкрай складною ситуація залишається щодо стану якості води. Із ста тринадцяти водозаборів підземних вод близько півсотні забруднені. Вже стартував пілотний проект екологічної системи моніторингу. Зокрема, у п'яти містах Донеччини працюють пости автоматизованої системи моніторингу стану атмосферного повітря. До кінця літа мають бути також запущені пости моніторингу рівня забруднення водних об'єктів, а згодом стану лісів та ґрунтів. Це насправді новаторський, досить необхідний для всієї України механізм оцінки стану довкілля. Також на порядку денному реконструкція кількох важливих для регіону очисних споруд, збудованих здебільшого у шістдесятих роках минулого століття. Окреме фінансування передбачено міністерством на очищення річки Сіверський Донець. Там, зокрема, будуть встановлені також пункти моніторингу рівня забруднення басейну річки. А ще, зазначив міністр, важливо підрахувати збитки, завдані об'єктам природно-заповідного фонду на території ведення бойових дій. Наразі зробити це досить складно, але питання на порядку денному. Крім того, на Донеччині тривають роботи по реконструкції та відновлюванню дев'яти парків. Міністерство екології та природних ресурсів України разом з О Б С Є проводить інвентаризацію у Донецькій та Луганській областях тих об'єктів, що несуть екологічну та техногенну загрози. Міністерство екології вирішило стримувати забруднювачів не пільгами, а гривнею. Розробили національний план скорочення викидів в атмосферне повітря від великих спалювальних установ. Після його прийняття керівникам буде вигідніше переобладнати підприємства, ніж сплачувати податок за забруднення. Цей план вже погоджений європейцями, його відправили на погодження до Кабінету міністрів. Передбачено до дві тисячі тридцятого року зменшити викиди в атмосферу за показниками С О та Ен О Ікс, вуглець та оксиди азоту. Це ті речовини, які найбільше впливають на навколишнє природнє середовище та здоров'я громадян. Кожне підприємство всіх видів господарської діяльності, де є спалювальні установки, до дві тисячі тридцятого має замінити старе обладнання на нове, більш екологічне та технологічне, тобто потужніше, але викидів в атмосферу буде в десять чи в двадцять разів менше. Стимулюючим фактором має стати система «Забруднювач платить». Податок для забруднювачів зросте в рази. Сьогодні він в Україні доволі помірний, у десять разів менший, ніж у європейських країнах. На стихійному сміттєзвалищі неподалік села Винарівка на Київщині виявили сорок тонн відходів львівського походження. Звалище у довжину має близько п'ятнадцяти метрів, у висоту понад півтора. Наразі поліцейські з'ясовують усі обставини події і встановлюють осіб, причетних до організації незаконного вивезення сміття. Також вирішується питання про відкриття кримінального впровадження. Найбільше страждає від львівського сміття сусідня Івано-Франківська область та Прикарпаття. Багато фактів виявлення свіжих стихійних смітників у зелених зонах. Мешканці звертаються до влади з вимогою категорично заборонити приймати львівське сміття.
Звалище біологічних відходів на ветсанзаводі під Тернополем може спровокувати екологічну катастрофу. Вже забруднено ґрунт, на черзі поверхневі та підземні води. Поблизу тече струмок, що впадає у річку Серет, притоку Дністра. На території накопичилося понад чотири тисячі тонн відходів, які підприємство переробити не в змозі. Рештки забитих тварин вони зберігають на відкритому майданчику з порушеним герметичним дном. Держекоінспектори Тернопільщини проводили перевірку, зафіксували кричущі порушення, але припис із вимогою ліквідувати їх не виконано. Загальна сума збитків довкіллю склала вісімсот тридцять шість тисяч гривень. Відкрито кримінальне провадження, тривають слідчі дії. У Тульчинському районі нашої Вінницької області збираються побудувати завод для отримання біогазу із відходів виробництва Вінницької птахофабрики. Вона дочірнє підприємство Миронівського хлібопродукту. Експерти Національного екологічного центру України коментують, відсутня повноцінна проектна документація, не організували належне залучення до обговорення проекту жителів громади, на чиїй території планується будівництво. Запланований до побудови комплекс з переробки органічних відходів та отримання біогазу є об'єктом екологічної небезпеки, відповідно потребує проходження всіх необхідних експертиз. Фактично, поблизу села Василівки Заозерненської сільської ради наразі пропонується побудувати біогазовий завод потужністю десять мегаватт, а за деякими джерелами із розширенням до двадцяти мегаватт, аналогів якому нема в Україні і Європі, де середня потужність біогазових установок складає близько п'ятисот кіловат. На сьогодні вже функціонують дванадцять ділянок з вирощування курей на території Тростянецького та Тульчинського районів. У планах компанії ем ха пе побудувати ще дванадцять до дві тисячі двадцятого року. Вінницька птахофабрика вже є найбільшою в Європі. Загалом завод для отримання біогазу з біомаси рослинного та тваринного походження може допомогти вирішити проблему утилізації відходів птахокомплексів та збільшити частку альтернативної енергетики в Україні. Було б доречним мати біогазові заводи на всіх промислових тваринницьких комплексах, але аналіз проектної документації біогазового комплексу у Василівці показав значні недоліки, що можуть змарнувати гарну ідею та ускладнити і без того напружену соціальну ситуацію на місцевості. Експерти Національного екологічного центру сприяють місцевим громадам у розв'язанні конфлікту і допомагають відстояти екологічні права мешканців сіл. У Національному природному парку Сколівські Бескиди в Карпатах на Львівщині за кілька днів у липні самки червонокнижних зубрів привели на світ відразу п'ять малюків. Зубренята почуваються добре. Тамтешнє стадо вже налічує тридцять три особини і територія заповідника вже недостатня, адже за сім років проживання цих червонокнижних тварин їхня популяція збільшилася втричі. Щоб продовжити успішний проект відродження зубрів, екологи планують створити ще один заповідник. Це стало можливим в рамках програми підтримки майданської субпопуляції бізона європейського. Вона запланована на період дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі двадцять шостого років. Наша вінницька популяція зубра європейського найбільша в Україні, але її не прагнуть розвивати, адже протягом багатьох років кількість тварин тримається на рівні дев'яносто-сто голів.
Днями нам випала нагода познайомитись із колоритним вінничанином. Мандрівник, режисер, турист-водник поважного стажу із великою мапою маршрутів. Але те, що випало йому побачити у липні неподалік витоків Південного Бугу, м'яко кажучи, не тішить. Коли ви відчули себе мандрівником, коли почалися ваші мандри, і саме вода, яке місце в цьому займає?
Це почалося в дев'яностому році з першої польової практики, яка відбувалася на базі тоді ще пединституту Вінницького природничого географічного факультету. Це був так званий Київський поріг в районі села Воробіївка. Поріг – це завжди адреналін, особливо коли ти його проходиш вперше, не дивлячись на те, що я виріс, в принципі, на гірських річках. Однак пороги гірської річки, пороги рівнинної – це абсолютно різні речі. А стосовно вибору води як, як шляху, ну, я завжди жартуючи кажу про те, що це найчистіший вид туризму, тому що вода – це завжди чистота. Невеличка компанія однодумців, однодумці, однодумці бувають е, ситуативні, тобто е, цього, цього року в когось виходить, наступного року в нього інші, інші плани. Ну ось ця подорож, е, яка відбулася, тут було <clears throat> три дорослих людини і один тінейджер. Ми в цьому проєкті були дотичними, тому що, в принципі, проєкт народився у вінничанина, а точніше у уродженця Сабарова. І це мрія дитинства пройти весь Буг цілком від витоку до гирла. Ми побували біля витоку, де Буг ще чистий, а щоправда, він маленький, через який можна переступити. Ну, річки всі починаються з джерел. Він позначений на місцевості Каменюкою, на якій написано, що це початок Бугу. Знайти Каменюку виявилося складно, тому що <clears throat> місцеві, якщо туди й ходили, то дуже давно, і ми достатньо напетлялися полями хмельницькими, поки знайшли саме цю Каменюку. Ми спочатку до села Холодець ще якось так досліджували певні зміни у ширині русла, а потім вже воно просто втрачалося, інколи заболочувалося, було повністю заросшим. Знаючи, що витік знаходиться біля села Холодець, ми одразу потрапили туди. Вказуючи, куди нам потрібно їхати, був чіткий орієнтир, вам потрібно на третю бригаду. Де ця третя бригада? Що це таке?
В мене вперше, вперше от цього року, буквально тиждень назад, довелось подорожувати річкою, хоча це річкою не можна назвати, це був навіть не водотік, це був бруднотік. Починаючи від Хмельницького, вперше в житті відбулося те, що за три дні жодного разу не те, що вмити обличчя, рук вмити в річці не було можливості. Саме через те, що вона бруднотік. Там не було води, це була певна консистенція, консистенція невідомо чого, достатньо смердюча. Букет запахів вже не відрізнявся, тому що подих просто забивало. До цього ж варто додати, що берегами річки не жила жодна живність, там жаби не квакали. Це десь від окружного мосту Хмельницького і, мабуть, кілометрів двадцять от такого насиченого, таких насичених вражень.
То доводилося вже там бувати саме на тій ділянці раніше, там п'ять років, десять років?
Ні, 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 ні. От на цій ділянці мені не довело, не доводилось бувати жодного разу. Ніколи не жив біля очисних споруд, я не знаю, як це пахне, тому для мене це, ці враження були певним чином відкриттям. Я не знаю, як там живуть люди, тому що люди по берегах живуть.
Задаючи їм запитання, я отримував дуже дивні відповіді. По-перше, ми вже звикли. Е, і на користь <laughs> цієї версії, що вони звикли, е, каже ще і неможливість їхня, місцевих жителів, неможливість е, е, точно вказати дату, коли почалося таке забруднення. Е, м, м, дати різнилися від десяти років до одного місяця. Тобто будь-які дати могли бути. З цього я роблю висновок, вони просто не помічали того, що відбувається поряд. Е, Коли е, я із літніми людьми, е, м, м, розмовляючи, їм казав, що ваші ж внуки будуть від цього страждати, е, відповідь мене взагалі вражала: а Вінниця з цього п'є воду. Тобто Вінниця знаходиться нижче, і їх це якимось чином втішало. Е, ну, далі будь-які розмови були е, просто марними, я це розумів. Е, Люди, е, знаючи про за-, про забруднення, вони, в принципі, е, в воду також не лізуть, тому що, за їхніми розповіді, там, там хтось заліз в воду, його обсипало певними якимись там е, шкірними алергіями. Е, Рибу ніхто не ловить, навіть в тих місцях, де вона вже починає з'являтися, тому що ту рибу просто неможливо їсти. Е, Разом з тим, в одному місці я побачив е, кілька відер виловлених карасів, запитую, для чого ж ви робите, це робите, її ж не можна їсти, на продажу. Ось, і знову ж таки, психологія людей, які живуть на річці, яка, в принципі, завжди вважалася артерією життя і перетворилася на артерію, в принципі, смерті, тобто там ні епітетів, ні слів не вистачає для того, щоб пояснити, що там відбувається. І їх збайдужілість, а навіть більше того, якась крилоопущеність мене просто вражала. В порівнянні з тим, що в районі Хмельницького нижче по течії двадцять кілометрів, те, що виливається з Вінниці, це просто кришталеве гірське джерело. Це єдина річка, яка такого масштабу, яка, басейн якої цілком знаходиться в межах країни. І на те, що в ній відбувається, відповідає, там не можна скинути лише, лише Україна, українці.
Тільки українці.
Минулого року я був вперше за багато років доїхав до е, нижньої течії Південного Бугу, до так званого району Гард, це верхні Мігійські пороги, нижні Мігійські пороги. Мене вразило те, що там вода прозора, абсолютно прозора, і вона вже без М, е, Без якихось там е, саркастичних порівнянь, дійсно схожа на е, гірську річку. Е, Тобто річка може самоочищатися, але те навантаження, е, яке їй дають у верхній течії, ну воно жахливе.
Географія ваших мандрів і ваших річок. Це ж не тільки, напевно, Південний Буг.
Е, Це м, один із протоків Дніпра Самара, е, прекрасна річка, е, рівнинна річка е, в піщаних берегах. Е, й- е, Це Дніпропетровська область.
Це яка область виходить?
Е, Інша річка, м, е, також приблизно масштабу, як е, Південний Буг, е, це річка Десна, яка впадає в Дніпро, е, унікальна іншим. Е, Це єдина річка, е, яка не зарегульована жодним е, е, водосховищем, жодною греблею. Як вона текла там, скажімо, дві, три, п'ять, десять тисяч років е, назад в своєму руслі, е, так вона і тече. Е, Час від часу його змінюючи, е, там меандруючи, дуже цікаво. Е, Ну, це потрібно потрапити на Десну, щоб зрозуміти, що Довженко був правий, коли казав, що вона зачарована.
Зрозуміло, якщо одні громади, ті, що вище за течією, будуть ганьбити, плюндрувати і безжально нівечити річку, скидаючи до неї фактично без очищення весь свій бруд, нам, вінничанам, подолянам, буде вкрай важко покращити якість води Південного Бугу, а це необхідно. Ми, і не лише у Вінниці, з нього п'ємо. Наявні технології підприємств системи водоканалу мають вже поважний вік, втім, як кажуть фахівці підприємства, ще справляються із завданням. Але, безперечно, технологічний ресурс не передбачає перетворення брудної калюжі на прозору життєдайну. Про реалії підприємства «Вінниця водоканал» далі. На самому підприємстві характерний запах хлору. Нам продемонстрували приміщення з ємкостями вже відфільтрованої, майже повністю очищеної води.
Знаходимося в фільтрувальному залі, який був побудований в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Це станція номер два, потужністю п'ятдесят тисяч метрів кубічних на добу. Суть технології заключається в чому? Ми водозабірним колодцем забираємо водичку по самотічних трубопроводах, поступає на, на те саме, водозаборний колодязь. З водозаборного колодця насосними станціями першого підйому вода подається на змішувач. На змішувач подаються реагенти, це мається в виду ПАКС, ікс ел дев'ятнадцять еф, польський коагулянт, плюс е, білоруський коагулянт алюміній два ес о чотири сірчано-кислий, і плюс для обеззараження подається хлор. На змішувач. Після змішувача по самотічних трубопроводах водичка поступає на камеру реакції відстійники. Після відстоївшись, водичка поступає на фільтра.
де вона фільтрується, проходить через загрузочний слой піщаного піска і далі по трубопроводах дренажних поступає в резервуари чистої води.
Пісок вугіль.
В резервуари чистої води вже водичка поступає споживачам.
Угу.
Це поверхня фільтра.
Ось ці крутилки зверху, що це робить сюди вертушки?
Вертушки, да? Вертушки були нами запропоновані в дві тисячі восьмому році, коли проводилася реконструкція цього блока фільтрів номер один, станції номер два. Ми їх собственними силами виготовили для того, щоб вони частково знімали верхній слой загрязненої води. Мається в виду пенка, там ще якісь легкі звісі, які плавають по водичці, вони розбивають, і для краще вона проходить через піщані фільтри і додатково задержується на загрузочному слої піска.
Яка тут загальна ємкість?
Площа одного фільтра сорок три квадра-, сорок три квадратних метри. Глибина залягаючої води, яка знаходиться на поверхні, порядка три з половиною-чотири метри. Приблизно десь около десяти тонн, дванадцяти тонн водички знаходиться. Ну, вона постійно ж коректується, вона держиться на одному рівні, понижається, піднімається. Так же саме і промивки фільтрів. Фільтрація йде зверху донизу, промивка йде наоборот, знизу до верху.
Якість питної з кранів дуже залежить від джерела. Якщо Південний Буг у місці водозабору буде занадто брудний, наявні технології не врятують. На сьогодні річка набагато чистіша, рівень кисню нормалізувався, до того ж постійно чистять дно.
От працює е, земснаряд по очистці з водозабору підприємства «Водоканал». Земснаряд почав роботу десятого червня, з того моменту, як закінчився нерест, і ми отримали всі дозвільні документи. Працювати будемо до е, глибокої осені, наскільки дозволять погодні умови.
Це мається на увазі, що ви постійно будете отак туди-сюди, вліво-вправо їхати і...
Да. Да. І чистий водозабор один, другий, да, постійно.
Угу.
А земснаряд, який необхідно сюди, він більший гораздо, ніж цей, і в нього на стрілі ще є механізм, який производить ножі, які ріжуть оцю тіну, оцей іл. Це чистити має та організація, яка за це несе відповідальність. Водоканал не входить в наші обов'язки чистити річку Південний Буг.
Угу. Ну, тобто ви з кимось хочете заключити договір на відповідно...
Ні, це програма буде обласної ради.
Так.
Місто, я знаю, теж планує закупити. Теж. Це, це теж ефективно. Це дозволить навіть робити запахи. У нас є, у нас є фонтан, який теж під загрозою цих запахів. Це теж дасть змогу почистити, щоб ми мали дійсно місто європейського класу.
Угу.
Це програма буде, е, обласно, обласна загальна програма по очистці Бугу. Тариф водоканал не передбачає, в нас нема в тарифі затрат на очистку річки Південний Буг.
Ніхто не в змозі гарантувати, що прикра ситуація з неякісним водопостачанням у Вінниці не повториться. Це залежить не лише від вінничан, а й від тих, хто живе і працює вище за течією Південного Бугу та його приток. Так само, як і ми, вінничани, впливаємо на якість води у Гайсині, Сутисках, Тиврові і нижче за течією. Це вся інформація, яку наша творча група підготувала на сьогодні до вашої уваги. Сподіваємось, було цікаво і корисно. Телефонуйте до редакції п'ятдесят п'ять нуль два сімдесят два, якщо маєте цікаву тему, гарячу інформацію або прагнете поділитися власним позитивним досвідом. Побачимось за тиждень у суботу на рідному каналі. Будьте небайдужі, бережіть себе і власний світ.